Вітаю вас, шановні професійні водії, і тема цього відео – як правильно заповнювати європротокол. У пунктах 1 і 2 вказується дата і час ДТП, а також місце дорожнього інциденту, назва країни та населеного пункту. У пунктах 3 і 4 значком X, тобто хрестик, необхідно відзначити, чи було завдано поранення та шкоду здоров'ю людям, чи завдано шкоду іншим транспортним засобам, крім автомобілів А і Б, будь-яким іншим об'єктам, крім транспортних засобів учасників ДТП. У пункті 5 вказуються дані свідків, якщо такі є. Якщо свідків немає, просто ставиться відмітка, що свідки не встановлені або свідки відсутні. У пункті 6 зазначається інформація про застраховану особу. Вказуються саме ті дані, які заповнені в страховому полісі зеленій карті. Кожен з учасників ДТП заповнює свою частину протоколу, не має значення, яку вибрати – синю А або жовту Б. Пункт 7. Це дані про транспортний засіб. Там вказується марка, країна реєстрації, державний номер. Крім того, якщо транспортний засіб, автомобіль, при ДТП був з причепом, дані причепа також зазначаються в протоколі: марка, виробник причепу, рік його виробництва, державний номер, СПЗ, держава, країна реєстрації. У пункті 8 вказується інформація страхової компанії учасника ДТП згідно наявного в нього страхового полісу, так називаємої зеленої карти. Згідно чеського законодавства, починаючи з 1 червня 2020 року, поліс обов'язкового страхування може бути переданий застрахованій особі в електронному вигляді у форматі PDF. І в цьому випадку страховий поліс може бути роздрукований на білому папері. Через це ми бачимо зелену карту білого кольору. Але все це в рамках чинного законодавства Чеської Республіки. Пункт 9. Тут вказуються дані про водія, який керував транспортним засобом на момент дорожнього інциденту: прізвище, ім'я, дата народження, адреса проживання, номер телефону, можна емейл, номер водійського посвідчення, категорії на право керування транспортними засобами, термін дії водійського посвідчення. У пункті 10 стрілкою вказується напрямок і точка зіткнення транспортного засобу, простіше кажучи, куди саме був удар безпосередньо в момент зіткнення.
Пункт 11. Коротко вказуються, записуються видимі пошкодження транспортного засобу. Пункт 12. Це анкета обставин аварії. В цьому пункті хрестиком, тобто X, необхідно позначити відповідні пункти. Вказується, наприклад, чи знаходився автомобіль при аварії на стоянці або ж рухався. Під час руху, наприклад, транспортний засіб змінював смугу руху, повертав і так далі. Внизу обов'язково треба вказати кількість відмічених пунктів. Пункт 13. Схематичне зображення ДТП дорожнього інциденту. Потрібно зобразити умовні положення транспортних засобів в момент аварії, стрілками вказати напрямок руху транспортних засобів, а також схематично зобразити загальну дорожню ситуацію, назви вулиць або доріг, автострад, розмітка на дорозі, дорожні знаки. У пункті 14 кожен учасник події може дописати додаткову інформацію на свій розсуд. Якщо ніяких зауважень немає, пункт не заповнюється. Якщо зауваження не вміщаються, їх можна написати на окремих аркушах, але при цьому вказати додаткові пояснення на стільки-то аркушах, тобто вказати кількість аркушів з додатковою інформацією. У 15 пункті ставляться підписи учасників ДТП. Шановні водії, я бажаю вам безпечних доріг і щоб ніколи в житті вам не доводилося писати в протоколах «з моїх слів записано вірно, мною прочитано». Нехай щастить!